Санвузол, який обійшовся замовнику в 550 тисяч гривень. Просто я не знаю, Володька, як ти побудуєшся. Друзі, ми тут реалізовували плиточні роботи. Ось так воно виглядає. По підлозі тут 4,3 метра квадратних. Ну, але зробили кнопочки, все як пише книжка. А тут зверніть увагу, такий душовий піддон реалізований, він навіть не трапеційний, ну коротше, такий фінтіпопельний. Дві поличечки, все під 45, заформували наші кутики, примикання силіконом, трап у нас повністю всю ширину. Ціна по роботі по плиточних 120 тисяч гривень. Це без матеріалу, без нічого, це тільки робота. <clears throat> Далі меблі. Оці меблі замовник мені сказав, каже: "Володя, 100 тисяч гривень. Сюди". Я навіть не знав, що меблі вже під 45 заточують. Ну, але гарно виглядає, оце все під замовлення. Ну, ви зрозуміли, воно там з автодотяжками. Самі крани, ось ці, 100 тисяч гривень. <clears throat> Далі в нас, ну, рушникосушка, сама плитка, теж десь там в районі, сам матеріал плитка, 50 тисяч гривень. Ну, сантехнічні роботи, електричні, гіпсокартон. Одним словом, ця вся картина 550 тисяч гривень. Просто от. Ось таке, 4,2 квадрати. От і вам такі ціни. А що зробиш? Хочеш, щоб воно все було якісно, гарно, бачите. Сформовані кутики, клавіша. О, чик-чик, все собі нажав. Ось так воно все симпатично виглядає. Гарно, але, <laughs> блін, я ж кажу, то ж просто стільки то грошей треба, щоб я в своєму будинку 120 квадратів зробив ремонт. Ну, на плитці зекономлю трохи, може, десь щось там сам повкладаю. Але все рівно, ну, блін, матеріали, воно ж все не дешеве.